Тринадцятирічна Олександра Брега – наймолодша випускниця у групі. Найбільше вона любить фотографувати природу і тваринний світ. Переймати досвід професійного фотографа дівчинка вирішила не просто так.
Та, я хочу стати фотографом і щоб це була моя професія.
Спробувати себе у іншому виді мистецтва вирішила і Яна Сокол, яка за освітою художник театру. Говорить, дізналась багато цікавого та нового, а головне навчилась знімати у ручному режимі.
Всі фотографи, які мають зараз цифрову техніку, вони фотографують на автоматі в основному, або там є ще інші режими. А в мануальному режимі, тобто в ручному, фотографувати дуже тяжко насправді. І нас навчав <laughs> Олександр і навчив таки користуватися і фотографувати в цьому режимі.
Учасниками першої в цьому році колективної фотовиставки стали одинадцять молодих талановитих рівнян, які вирішили спробувати свої сили у фотосправі. Загалом експонується тридцять шість їхніх світлин. Олександр Харват зізнається, вчити інших непросто, втім завжди цікаво.
Хочеться, щоб мій досвід він став більше доступніший моїм колегам, ті, що вчаться в школі фотографії. І я також набуваю досвіду саме в навчанні фотографії. І ці молоді люди, що займаються фотографією, я думаю, їм легше почати під чиїмсь там піклуванням, керуванням, чим починати це самому з книжок чи з інтернету.
Впродовж десяти занять учні отримували як і теоретичні знання, так і практичні. Тричі вони покидали стіни фотостудії, аби продемонструвати на справі здобуті навички. Школу відомого рівненського фотохудожника закінчило вже чотирнадцять груп. В останніх двох навчались виключно особи прекрасної статі. Як зазначає Олександр Харват, територію мистецтва дедалі впевненіше завойовують саме жінки. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.